Сьогодні Христово неділя, а це означає, що кожний православний християнин пішить до храму Божого, щоб поколітися, благотворявши древу Христа Господня, на Богу звершеного спасіння людського роду. Чому саме сьогодні свята церква зносить на середину храму Хрест Вілотворящий? Ми з вами, дорогі браті і сестри, три тижні потрудилися, вступивши на попит Святого Великого Посту. В ці тижні ми чуть втомилися, але найпоганіше інколи, коли за ці три тижні ми втратили внутрішнє бажання нести свій обмір досягнути тієї ті міти, тих завдань, які ми поставили перед собою на початку Великого Посту. Ці людські спадають і нам здається інколи, що можливо не треба так рівниво відноситися до тих установ, які Свята Церква пропонує кожному християнину. Але щоб ми не втомилися, але бачили сам перед ціну нашого спасіння, Ця церква згідно свого уставу на утренньому богослужінні і зносить животворячий врячий пресусподвін, через які ми зрячі своїми тілесними очима маємо пізнати, ще раз постаратися продумати і оцінити ту жертву, яку сам Бог приносить заради Людей. А це жертва життя безгрішної людини, людини, яка є ідеалом для кожної людини, яка живе на цій землі, тому що Христос відбудував ту передоздану красу з якою творена людина. Він того саме із Житорящого Христа Господнього. Ми маємо черпати сили, які нам дадуть ще на протязі тих тижнів, які залишилися потрудитися в Великому посту і досягнути все ж таки тих внутрішніх досягнень, які доступні кожній людині, якщо вона буде трудитися усердно і постійно. Весь тиждень, який наступає, це середина Великого Посту. А середа буде якраз центр, який відтіляє початок Великого посту до Святої Пасхи. Вона ще називається І Тому нам треба, дорогі браті і сестри, ще раз замислитися над своїм спасінням і над тими можливостями, які є в міні, якщо вона буде трудитися і буде черпати тієї благодаті, яка є в церкві через світання, особливо через животрячий Христос Святий Ігнатій Генчанінов так і пише, що в світі немає іншого ключа, який би відкрив, перераючий крест Христов. І крест нас упрободжує все наше життя. Наші православні храми вічаються Христом, який є маяком для кожної людини, яка дбає про своє спасіння. Сам від Христа на храмі дає нам знак того, що ми маємо при першій можливості приходити до храму Божого, для того, щоб тут зустрітися з Богом своїм, який нас полюбив, і постаратися і нам його полюбити. Саме до храму Божого нас приносять ще хвилина. Для того, щоб ми тут прийняли хрещення, пішли до погради церковної. Тут нас сподівають на ті який має бути у кожній православної людини як свідчення того, що ми раби Божі, і щоб Господь сполідав з неба і бачив, де ми знаходимося, і коли просимо Його допомоги. Саме хрещним знаменням ми себе ограждаємо від всіх наших. Зол, недугів, від цілим враження. Тобто зображення Христа Господнього – це початок нашої молитви, це початок нашої кожної справи, це завершення нашого дня і завершення будь-якої справи завжди маємо і попросити Господа допомоги перед будь-яким початком всякого доброго тіла. І завершуючи його, ми маємо також перехреститися і подякувати Богу за наше життя. Хрест буде вінчати нашу могилу, як знамення того, що ми чекаємо, воскресіння і смерті, друге пришестя Христа Спасителя, де кожен з нас восстане з року для того, щоб жити вічно. Святий Дмитрий Ростовський каже, що Хрест є в основі устрою, тому що є північний південь, є захід і схід, і якраз це очертання кресне всього Всесвіту. І людина створена крестообразно, тому що якщо ми, якщо ми простянемо руки, то ми будемо знаменувати собою Хрест Господень. є чудові пісне спів сьогоднішнього дня яке, мабуть, відображає серцевину, сутність обчення церкви про силу Христа. За утрішнім богослужінням ми чули такі слова Хрест Хранитель Вселенної, Хрест Красота Церкви, Хрест Царів Держава, Хрест Вірного Утверждення, Хрест Ангела Слава. І діємонов'яза. Хрест хранитель Вселенний. хрест воронить, без безсесії, тому що ми пам'ятаємо, що смерть Христа на дереві принесла принеслав спасіння тільки людині, Да, людина є виновною за страждання всього світу. Святе Письмо, уставні святого Апостола Павла так і пише, що творіння мучиться від гріха людини і чекає свободи чат Божий, щоб людина востала і востане і вся зовнішня природа. І Христос, яка з тим зробив, Він відновив людські можливості, Він дав нам силу боротися з смертю і дьявола. І тепер уже влада дьявола не є абсолютне творіння. Головне, щоб і людина це зрозуміла, і відбудовуючи себе, через святість відновлюється і зовнішня природа. Відновлюється весь світ. Христос, Господь, наш Творець, не тільки Він побудував цей світ, Він його охороняє на протязі всієї нашої історії. І тому церква і заявляє, що саме через Хрест Христов борониться і охоняється вселенна. Преподобний Паїсій Святогорець пише, що якщо б не було Христа Господнього, то зла на цьому світі було набагато більше. А святитель Ігнатій Кавказський каже, що Господь чесний Хрест оберігає сумселенню як мати своє дитя, держись Христа Господнього і не загинеш. Прес Господень є красотою церкви. Чому саме красотою? Тому що в церкві відбувається освячення людини. Людина стає святою, а святість є дійсна красота. Тому що якщо людина досягає життя в Дусі Божому, то вона є красивою тією красотою, яка і є заданістю нашої, нашого творця. Ми відображаємо красоту свого Творця. Через Хрест Христов прощається церква і ще тому, що, як пише святитель Кирил Ірусалимський, Христом Господні церква підноситься над цим світом. Це означає, що церква Христова живе в цьому світі для спасіння людей, але вона не розтворяється в цьому світі, вона не існує по законам цього світу. Та да, багатьом хочеться, щоб церква жила законами цього світу, щоб церква Віконувала попав'язки якихось інституцій державних, суспільних, громадських. Але якщо церква починає жити життям цього світу, вона перестає бути церквою, вона перестає преображати людську душу, є ті, кому Господь благословив трудитися над досягненням якихось матеріальних благ, але церква створюється Богом для спасіння вічного. Людської душі. Красота церкви ще й в тому, що саме через Хрест Христов ми об'єднуємося, ми такі різні, але ми об'єднуємося з вами. В центрі нас є Христос, є чаша Христова. І ще в древності святий самопис писав, що хто є добро, що красно, але є жити братів у любі. Саме життя єдності і прикрашає церкву Христову. Хрест Христов є ще, як сюди, церква Христова є державою царів, тобто владою царів. Що це означає? Це означає, що Господь, який є цар царів, показав всім властителям світу, як треба керувати. Цим світом, і що має бути в основі керування. а в основі є жертовність. Господь возноситься на Древне Кресне для того, щоб керувати цим світом, а не керувати його через смірення. Це дуже важливо розуміти всякій людині, якій дається якась влада, не тільки найбільша влада, яка є. В нашому житті, але влада, будь-яка влада, коли нам дається, ми маємо розуміти, що ця влада дається від Бога для того, щоб ми послужили іншим, і для того, щоб інші нам служили і нашим прихотям, нашій гордості чи нашим якимись вподобанням, а щоб ми проявляли свою міжність, в смиренні. і віддавали себе, якщо це необхідно. В жертовне служіння для інших людей. Хрест Христо є ще і вірним утвердженням. Саме через Хрест Христо ми порождаємо себе від всяких злов напасти злого Духа. Якщо б не було Христа, кожного із нас, а ми є подражателем нашого Спасителя, це означає, що не кожного з нас є свій Хрест. Але Хрест Христом є утвердженням тих хрестів, які ми носимо на протязі нашого життя, які маємо носити в яких ми маємо бачити любов Божу до нас. І за все, що з нами відбувається, не тільки добре, а й те, що нам здається погане, ми змогли від душі ще подякувати Богу, розуміючи, що без цього неможливо моє спасіння. Хрест Христов є славою ангелів і язви демонів. Це дійсно так. Саме Хрест Христов є тією славою, яка прикрашає все буття цього світу і ангельської сили, і земної. І найголовніше, що саме через Хрест Христов. Була отримана перемога над демонами, які володіли цим світом. Володіли кожною людиною, яка жила на цьому світі. Святий Феофан Затворний говорить, що через Хрест Христов демон обманувся. Він думав, що через смерть Христа все і закінчиться. Більше не буде ніхто куди цей світ. Христос погиб на Христі. Але смерть Христова стала востаннім і смертю кожної людини. Коли ми говоримо про Хрест Христова, це означає, що саме з Христа ми хочемо черпати силу для боротьби за своє спасіння. І треба пам'ятати, що без Христа нема Воскресіння, і, без, і Воскресіння немає без Христа. Крім того, одна свята людина сказала, що коли ми говоримо про Хрест, це означає про страждання. Хрест це Голофа. І крізь кожного з нас це своя Голгофа. Але треба пам'ятати, що Голгофа триває недовго, а вічно триває Воскресіння. І навіть якщо все земне життя людина буде страждати, це ніщо позрівняно з тим, що почнеться за гробом, за своїм Христом, а почнеться безконечна вічність. Нам так жити, щоб не боятися своїх хрестів, не боятися тих страждань, тих переживань, тих складнощів життя, які інколи нас посягають без нашої волі. Дуже багато інших страждань, які є просто наслідком нашого нерозумного життя, але дуже багато того приходить на наше життя, що ми не розуміємо, чому воно приходить. Це і є той хрест, який Господь нам. Дає, щоб ми через нього досягли вічного спасіння. І тому, дорогі браті і сестри, знаходячись на середині Великого посту, не будемо ослабляти свої труди, а будемо бачити страждання нашого Бога і будемо співвідносити ті маленькі переживання, які в нашому житті. І будемо дякувати, що в нас є життя земне. І в нас є його благодать, яка ісходить із церковних тайністів із цього чи з животурящого Христа Господнього. Те древо, яке пропиталося Його кров'ю, безсмертною кров'ю, яке іде на вічне спасіння. Амінь.